Тим часом партизанський рух АТЕШ заявив про диверсію на залізничному вузлі у російському місті Орел. Агенти вивели з ладу магістральний електровоз. Локомотив підпалили, внаслідок чого знищено критично важливе обладнання і повністю порушено його роботу. АТЕШ стверджують, що цей електровоз використовувався для транспортування військових ешелонів з технікою, боєприпасами та пальним у напрямку українського кордону. І диверсанти відзначають, що виведення з ладу тягача спричинило збої у логістиці окупаційних військ і затримки з підвезенням ресурсів. Центральне командування Сполучених Штатів Америки повідомило про десяток авіаційних ударів по більше ніж 30 об'єктах Ісламської держави у Сирії. Їх американці завдали з 3 по 12 лютого, і от під час операції Hawk Strike ліквідовано або захоплено понад 50 бойовиків, знищено більше сотні інфраструктурних об'єктів. Ну і ще одне повідомлення. Сили оборони України зірвали спробу росіян закріпитися в одному з районів міста Часів Яр на Донеччині. Про це повідомили у 24-й окремій механізованій бригаді імені короля Данила сухопутних військ ЗСУ. Вони опублікували відео, як одна з ворожих груп була виявлена у підвалі зруйнованого будинку і заблокована нашими військовими. Окрім того, відзначається, що окупанти діють малими групами по 2-3 людини, використовуючи погану бачимість і руїни, вони намагаються просочуватися між позиціями, закріпитися і підтягувати підкріплення. А от щодо Покровського напряму, там напередодні російські війська здійснили 55 атак, про це повідомляє Генеральний штаб. І от основні бої точаться поблизу міст Родинське, Мирноград та Покровськ, а також в деяких прилеглих населених пунктах. І от за попередніми даними, українські військові ліквідували 85 окупантів і поранили ще 23. Також знищено 40 ворожих безпілотників, 7 автівок та одну одиницю спеціальної техніки. Вражено ще дві машини противника і 21 укриття особового складу. Ну і ситуація на Покровському напрямку продовжує загострюватися. За словами військового оглядача Богдана Мірошнікова, найважчі бої тривають у районах Гришиного та Родинського. Українські підрозділи утримують там позиції, однак логістика дуже ускладнена, що суттєво впливає на перебіг бойових дій. Експерт попереджає, що нинішня ситуація вже є критичною і може надалі погіршуватися. Також, за його словами, невідомо, як довго сили оборони зможуть утримувати ці населені пункти та решту Покровського напрямку.